Eco flow, контейнер з eco flow, розпаковка по світлу. Взяли, можна сказати, що задарма. Задарма взяли і робимо розпаковку. Це тут у нас акумулятори повинні бути по документах. Сонячні станції і розпаковочка. 7330. Давайте ж поглянемо. Якщо то, що я думаю, то це будуть гроші. Раз, два. Та це не гроші, це чийсь гараж був, навірно. Розпаковка, давайте поглянемо. Що ж тут? Чийсь гараж, навірно, ну, якісь ножі є. По світлу по-любому должно, бо там є світло, казали. Є, бачите, лампочки. О, тепло! Тепло в кожну хату. Балончики, плитки у нас є. Це щось. Це гараж. Ну, людина займалася, щось позвозила з дому. Якісь переноски. Це що таке? О, теж потрібно під генератори. Дивіться, скільки масла. Манол. Це фірма. Єсть, єсть, єсть у нас по світлу. Дивіться, що знайшов. Так, і нормально їх. Погляньте. Це щось таке пов'язане з світлом. Це у нас інвектора. Інвектора під акумулятори. Це, щоб ви розуміли, це дуже, дуже дорога, коротше, річ. Оце гроші. Якщо там їх скільки? Раз, два. Штук 20. Мінімум по 100 баксів, от, уже контейнер відбили. Дивіться, це у нас по світлу. Говорили, що є по світлу. Якісь посилки. Непонятно, може хто підскаже, що це таке. Ну, коротше, і плюс гараж. Полички підуть нам в склад, контейнер піде під продажу. Все по 100 гривень буде. Безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!